Всім привіт! Сьогодні у нас понеділок, 4 вересня, і це моє перше підключення в рамках спільного проєкту Олени Буганової «Шалений тиждень стартів». Цей тиждень в мене пройде під знаком шкарпетки. Вирішила я розпочати в'язати шкарпетки для спільного проєкту Socksbox Ukraine 2023, а також для наших захисників і для своєї родини також. Тобто цього тижня буду стартувати зі шкарпетками. Не планую дуже такі грандіозні старти, але буду потрошечку починати в'язати. Як ви бачите, в мене в руках пряжа Alize Wool Time, це шкарпеткова пряжа, 100 грам 200 метрів, колір 161. З цієї пряжі буду в'язати шкарпетки для себе, такі тепленькі. Я ще з цією пряжею не працювала, тому зможу з вами пізніше поділитися враженнями. Але суперечливі є коментарі стосовно цієї пряжі. Я зможу зробити свої висновки вже трішечки пізніше, коли з нею попрацюю. Планую взяти спиці 3,25. Тут, до речі, рекомендують спиці 4-5, але ж ви розумієте, що для шкарпеток це буде дуже великий розмір. Я в'яжу щільно, тому думаю, що 3,25 сюди підійде просто ідеально. Вони в мене зараз... Всім привіт! Сьогодні в нас середа. Це моє друге підключення в рамках шаленого тижня стартів. І наразі хочу показати вам, що планую в'язати. Є в мене ось така пряжа. Це в нас Scheepjes Invicta Extra. Це шкарпеткова пряжа, колір 1331. Цю ниточку я отримала від магазину Azuleta Shop для в'язання шкарпеток на благодійність. Буду в'язати шкарпетки для військових. Це такий чорний колір. І ще в мене є залишок від в'язання шкарпеток для мого брата. Це на Кобоху Скотланд. Буду в'язати шкарпетки, хочу повністю це вив'язати. Планую в'язати резинку, мисочок та п'яту ось цим чорним кольором. І зелененьким буду в'язати халяву. Подивлюсь, наскільки вистачить мені цієї нитки, бо в мене є ще Багато залишків зеленої. Може, я розпочну халяву в'язати ось так, а потім після 5 пров'яжу хеліксом. Не знаю точно, ще не визначилась, як саме буду в'язати, але буду. Планую в'язати на спицях 2,75. І ще хочу взяти у в'язання одну пару. Є в мене ось такий синій колір, це Alize Super Wash. Хочу його поєднати з ось такою ниточкою. Так само буду в'язати з синім кольором мисочки, резинку та п'яти, і цей колір піде в мене на халяву. Якщо його мені не вистачить, то буду в'язати далі повністю все просто синім кольором. Для цієї пряжі візьму 2,75 спиці, для цих шкарпеток візьму 2,5. Ось, планувала дуже багато стартів, але щось зовсім не йде. В мене дитина пішла до школи, я думала, що в мене буде дуже багато часу вільного. А виходить так, що я його відводжу в школу, потім везу малу в садочок. І поки прийшла додому, щось там зробила по хатнім справам або сіла трошки пов'язати, а мені вже треба бігти за малим назад в школу, забирати його. І поки так все сумбурно, не розумію, як розподілити свій час на в'язання. Ось, але я впевнена, що за декілька тижнів все це в мене якось вирівняється, і я буду знаходити час на своє улюблене хобі. Тому шалений тиждень в мене виходить не зовсім таким шаленим, як я його собі планувала, але все одно я дуже-дуже задоволена. Тому пішла в'язати для хлопців шкарпетки. Якщо ви ще не в'язали для військових шкарпетки, я закликаю вас доєднатися, тому що вже осінь, нашим хлопцям ночами дуже холодно, і це буде для них як частинка дому, частинка вашого тепла та вдячності за те, що в нас є наші ранки, вечори і те, що ми можемо спати у своїх теплих ліжках. Все це завдяки нашим хлопцям. І дякуємо їм, що в нас зараз Україна і всі наші території обов'язково хлопці нам повернуть. Тому давайте донатити та в'язати для них теплі шкарпетки.
Я пішла працювати, підключусь вже, мабуть, в неділю, прозвітую, що в мене вийшло за цей тиждень. До наступних підключень. Бувайте! Всім привіт! Рада вас бачити! Мене звати Дар'я. Сьогодні у нас 11 серпня, понеділок, і це моє заключне підключення в рамках шаленого тижня стартів. Я вже казала в попередніх відео, що це в мене буде шкарпетковий тиждень, що я планую розпочати в'язати шкарпетки для наших хлопців, захисників. І наразі в мене є три розпочаті процеси. Перший процес – це шкарпетки з товстенької пряжі, ось такої Alize Wool Time. В мене наразі вив'язана халява, і я вже пров'язала п'ятку, це бабусіна чи кругла п'ятка. Я, якщо чесно, трішки не розбираюся, як правильно вона називається. Ось таким милим візеруночком я в'яжу. Ось, мені подобається, як це виглядає. Впевнена, що шкарпетки не будуть холодними. Те, що треба для того, щоб ходити вдома або спати. Це я планую розмір 39 в'язати. Ось, в мене є лише одна така шкарпетулечка. Буду брати цей процес в магічний кубик і продовжувати в'язати вже там. Другим моїм стартом, який в мене був, нагадаю вам, це були шкарпетки для наших захисників з ось такої пряжі. Наразі в мене є ось така вже одна шкарпеточка. Вирішила я в'язати смужечками. Мені подобається, як це виглядає. Це в мене десь 41-42 розмір, але я в'язала на спицях 2,75 і на 72 петлі, тому в мене вони вийшли такі широченькі, товстенькі. Я вважаю, що ноги бувають різні, бувають з високим підйомом, буває сама халява широка, тому я вирішила зробити 41-42 розмір, але такі широченькі. В мене є одна шкарпетка і буду в'язати потім другу. Ось. І третій процес, який я брала в роботу, з ось таких кольорів я вам показувала. В мене наразі Пров'язано ось тільки. Я вирішила, що я цю шкарпетку буду в'язати методом Helix. Мені подобається, як це виглядає. Тут я в'яжу також на 72 петлях, але спиці 2,5. І по ширині воно відрізняється. Це я планую в'язати десь 43-44 розмір. Ось, буду також брати всі ці процеси у магічний кубик і буду там продовжувати працювати. Я була впевнена, що дуже багато в мене не вийде цього тижня, але я все одно дуже задоволена своїми результатами. Вважаю, що байдики не била, кожну вільну хвилинку я в'язала, працювала. Отже, такі в мене результати. Дякую вам за перегляд. Дякую, що подивились це відео до кінця. Обов'язково проходьте в інфобокс. Нас зібралась дуже велика компанія на цьому тижні. Подивіться, підтримайте дівчат, вони того вартують. Дякую вам ще раз. Гарного тихого дня. До наступних відео. Бувайте!